Так, другий день змагань Буковиця Open, що в Буковиці. Прапори України, Олімпійського руху, Євросоюзу і Буковиці підняті. Старт рефері на старті, технічний делегат на старті. Зараз вам покажу чудову панораму. Так, пінгвіни піднімаються. Пінгвінам привіт.
Добрий ранок.
Отам внизу у нас Трускавець. Отака гора, що працює у нас і влітку, і зимою. Організаторам великий респект, що вони настріляли стільки снігу. Два рази він танув, два рази вони знову настрілювали, але все ж таки настріляли. Літом там можна з'їсти смачну зупку і так далі, поганяти на роверах і попригати. А у нас іде підготовка до старту. Бо старт через 10 хвилин, готується Славське. Отак воно шмальцюють лижі, бачите? Всі готові. Тут у нас готуються пінгвіни.
А що в мене за другий? А, Вова?
Там теж пінгвіни.
Одні пінгвіни.
А хто ви?
Всюди одні пінгвіни.
А хто ви, да. Всюди нема де плюс. Одні пінгвіни шмальцюють, бачу, але найкраще, ну, одна з найкращих команд. Так, тут у нас шості і прочі. Доброго дня всім. Все, коротше, через 5, через 10 хвилин хвилина мовчання у нас. І дається старт першому відкриваючому. Всі вже готові. У нас 140 учасників, можу сказати, навіть трошки більше. Ну і так це все воно виглядає. Це наш дуже відомий технічний делегат Ігор Сидорко, технічний делегат ФІС. Це наш завжди у чудовій формі Олег Огородник, старший контролер і наш видатний фотограф.
О, доброго дня, пане Ігор.
Ну, решту ви знаєте. А що вам покажу? Старт рефері.
Діма, якщо ти ще не приїхав будь ласка, візьми рацію для людини, яка буде записувати результати на верху.
TD FIS. Старт рефері. Старт TD FIS.
Юля, вже все забрали, вже повезли.
Це голос Ірини Шай, нашої відомої динамівки. Ну, така буде траса. Все, поки що вимикаю.